Учитель. Для кожного це слово має особливий зміст. Для когось учитель – це людина, яка навчила нового. Для когось, яка дала важливу пораду. А для когось взагалі це справжній друг, якому можна розказати найсокровенніше. Бо учити – це не тільки давати знання, а це уміти вислухати, підтримати, допомогти знайти вірний шлях у слушний час. Вічний двигун, без якого неможливий розвиток нашого суспільства, це освіта, якісна, доступна і комфортна. І саме ви створюєте її, тримаючи разом освітній фронт.
Ви вмієте працювати в будь-яких умовах. Карантин, сирени, дистанційне навчання – все те, що робить вас сильнішими. Провести урок з гри на музичному інструменті, а в перерві шити кікімори для військових – простіше простого, бо дніпровським педагогам все під силу у цьому світі.
А наш спортивний фронт – це тренування, змагання, перемоги. І саме ви, тренери, виховуєте найсильніших спортсменів, які показують неймовірні результати України у всьому світі. Ви найкращі.
Чимало наших педагогів стали на захист України, інші активно волонтерять. І це ще один привід пишатися надпотужною командою освітян Дніпра.
Ви – наша гордість.
Ви наша сила.
Зі святом вас! З Днем працівників освіти!